Це шістнадцять, а оце вже тридцять п'ять. Це зйомка з рук, а оце вже зі стабілізатором. А що по звуку? Один, два, три. Хм. А якщо ми зробимо отак? Один, два, три. Є різниця? Це все він. Народ, всім привіт! Я радий вас вітати. Під майже кожним роликом я отримую декілька повідомлень про те, що вам подобається, як я знімаю, як монтую свої ролики. Мені дуже приємно то чути. Дякую. Сьогоднішній ролик саме про техніку. Камери, лінзи, мікрофон, дрон і так далі. На що я знімаю та чому я обрав саме цей сетап у дві тисячі двадцять третьому році. Звичайно, я розкажу, скільки що коштує. Ну що, погнали? Почнемо, звичайно, з камери. Для тих, хто трохи в темі відео та фототехніки, я скажу так. Я знімаю на тройку. Для інших розшифрую. Sony a7 three. От халепа. А як вам її показати, якщо я прямо зараз на неї знімаю це відео? Мабуть, треба переміщатися в приміщення з дзеркалом. Знайомтесь, це тройка Sony a7 three, легендарна, повнокадрова, беззеркальна камера. Чому легендарна? Тому що в ті часи, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли вона вийшла, вона просто згрібала усіх конкурентів на своєму путі. І кожен фото та відеокрієтор, він хотів мати цю камеру у своєму рюкзаку. Повний кадр, стабілізація зображення, зйомка чотири ка до тридцяти кадрів в секунду, нереальний, всім відомий сонівський автофокус та величезний діапазон ай ес о. Цього вже достатньо, щоб купити цю камеру, але тепер найсмачніше. Це її ціна у дві тисячі двадцять третьому році. Через те, що камері вже п'ять років на вторичному ринку Канади та України її можна купити за тисячу п'ятсот канадських доларів. В еквіваленті це приблизно тисяча двісті американських. Найближчий конкурент по ціні саме в full-frame сегменті будуть тільки Canon ар пі, можливо, знайдете живий поюзаний R та якийсь Panasonic ес п'ять. Для мене Sony a7 three з точки зору відеозйомки з її автофокусом, очевидно, перемагає Panasonic та Canon. Лінзи на Panasonic коштують космічних грошей, хоча Sony також не дешеві. Стосовно Canon R, то це зовсім непогана камера, але, як на мене, це непогана камера саме з нахилом у фото.
Але зараз же ми з вами говоримо саме про відеозйомку. Я нікого не агітую брати саме тройку, але, як на мене, аналізуючи ринок по ціні та якості, якщо ми кажемо саме про зйомку ютубчику не більше ніж чотири ка, то Sony A сім три однозначно ідеальний варіант. Ідемо далі. Скло або лінза. Дуже багато початківців помиляється, коли думає, що в картинці все вирішує камера. Насамперед, все навпаки. Можна мати досить просту камеру, таку як Sony A шість тисяч чи A шість тисяч триста, прикрутити туди дороге скло, світосильне і вуаля! Ви маєте дуже якісну картинку. Звичайно ж, якщо ви, скажімо, купите дорогу камеру і вдягнете на неї кітову лінзу, та що буває йте в комплекті, ви отримаєте непогану картинку, але дешева лінза зовсім ніяк не розкриє потенціал вашої камери. На жаль, я продав кітову лінзу, яка йшла в комплекті з Sony A сім три, тому я ніяк вам не покажу side-by-side порівняння в однакових умовах, проте я вставлю вставку з ролику про ай ті, тут якраз і була кітова лінза. А ось вже ролик з використанням лінзи Sony Zeiss шістнадцять тридцять п'ять. Бачите різницю? Впевнений, що так. Як я вже сказав, я використовую лінзу Sony Zeiss шістнадцять тридцять п'ять. Це також легендарна лінза, досить універсальна. шістнадцять тридцять п'ять – це фактично ті фокусні відстані, з якими можна зняти і широкий кадр, і більш крупний. Так, тридцять п'ять міліметрів – це не п'ятдесят і не сімдесят п'ять, але саме для влогінгу, зйомки себе з близької відстані, також такої run-and-gun репортажної зйомки, мені з головою вистачає цих двох фокусних відстаней. Ця лінза, вона не суперсвітла, вона максимально вміє відкриватися на четвірочку. Тобто максимальна цифра відкриття діафрагми – це чотири. Це не критично погано, але й не суперово. В темній кімнаті ця лінза, на жаль, не буде відпрацьовувати ідеально, так як могла відпрацювати лінза з діафрагмою один чотири чи навіть два і вісім. Але, як завжди, є важливий фактор, який ставить все на свої місця. Це ціна. На вторичному ринку Канади така лінза коштує сімсот сімдесят п'ятдесят доларів. Це приблизно п'ятсот американських на даний момент часу. І я просто не знаю кращої лінзи за ці гроші. Альтернативою можуть бути фікси від Zeiss, наприклад, двадцять три чи тридцять п'ять, але саме для влогінгу я шукаю щось з широким кутом, тому шістнадцять тридцять п'ять – це ідеальне доповнення Sony A сім три в моєму комплекті. Фактично, маючи такий комплект, ви можете знімати все, що ви захочете, і ви будете мати якісну, круту, досить м'яку картинку, трохи підфарбувати, і все, готово. Тепер ідемо до деталей. Звук.
Звук – це ще один напрям, про який забувають початківці. Коли ви дивитесь відео, ви не тільки дивитесь його своїми очима, але й слухаєте своїми вухами. Тому звуку треба приділяти не менше уваги, аніж відео. Зараз я з вами поділюсь наглядним прикладом, як мікрофон впливає на якість звуку. Дайте мені тільки одну секунду. Ну що, відчувається різниця? Впевнений, що так. Я знаю, що це буде дуже сильно різати мені вуха, але для тесту я маю це залишити як є. Так от, я знімаю на досить старий, також легендарний мікрофон Rode VideoMic. Він конденсаторний та широконаправлений. Що це означає? Це означає тільки одне, що він дуже чутливий, та поле його діяльності та сприйняття звуку, воно не точечне, а більш широке. Це дуже комфортно та дуже класно в моїх умовах влогінгу, тобто я ловлю не тільки себе, але й трохи звуки, які відбуваються навколо мене. Так, я впевнений, що вам це вже ріже слух. Давайте я поверну мікрофон на місце. Звичайно ж, Rode VideoMic він має вітро та віброзахист, тому при будь-яких нестандартних умовах зйомки звук все одно буде досить стабільний. Останнє, що маю сказати, це його ціна. Він коштує близько ста канадських доларів на вторичному ринку. Наступні декілька речей вони будуть йти в одній зв'язці, як необов'язкові речі для влогінгу, я б назвав їх допоміжними. Сюди входять світло, накамерний монітор, стабілізатор та, звичайно ж, дрон. Чи можна обійтися без цих речей? Так, звичайно, можна. І ваша картинка, скоріш за все, не стане гірше. Хоча, стосовно світла, я поспорив би. Давайте швиденько пройдемось по кожному. Світло Aperture A L F сім. Хто не в темі, бренд Aperture – це бренд, який виробляє професійне світло для фото та відео. Світло Aperture використовують при зйомці кіно, кліпів відомих виконавців тощо. Купивши майже будь-яке світло від цього бренду, ви не прогадаєте. Чому майже? Тому що треба розуміти, яка вам потрібна температура світла та звичайна ціль. Я купив саме A L F сім, тому що це одне з найдешевших варіантів від Aperture, і це світло ідеально підходить для підсвічування лиця. Ціна на вторичці близько ста канадських доларів. Накамерний монітор Це та штука, без якої можна обійтися. Але зараз я просто не можу собі уявити зйомку себе на камеру а сім три без накамерного монітору. Трійка, вона не має flip screen, тобто екран, він не крутиться у всі боки. І відповідно я просто не зможу побачити себе, сидячи прямо перед камерою. Що там відбувається, чи є пересвіт, можливо, я не в фокусі. Саме тому накамерний монітор буде вам в допомогу. Як я вже сказав, він підкаже тобі, де в тебе пересвічено, що зараз в фокусі, а що ні, і дуже багато інших різних плюшок. Якщо ви плануєте знімати чи знімаєте влог і хочете покращити якість картинки, як мінімум за рахунок повного її контролю, тоді обов'язково раджу придбати такий девайс. До речі, я використовую монітор Lilliput. Він п'ятидюймовий, він сумісний з чотири ка, ціна на вторичці близько ста п'ятдесяти канадських доларів. Стабілізатор. Ця штука потрібна тільки при зйомці когось чи підзйомці планчиків, пробіжок і так далі. Я використовую його декілька разів на рік. Весь інший час він просто лежить і місцями мені чешеться його продати. Може, реально продати. Якщо серйозно, то стабілізація – це також такий важливий момент, який впливає на сприйняття вашого матеріалу та картинки. Якщо у вас в кадрі трясучка, то я гарантую, що його вимкнуть чи перемотають через декілька секунд. Стабільні кадри сприймаються набагато краще та виглядають більш по-кіношному. Я використовую мегапопулярний та простий стабілізатор від ді джей ай. Це Ronin S C. Ціна на вторичці десь триста канадських доларів. Ще раз кажу, дуже і дуже часто задумуюсь його продати. І останнє, але на мою думку, найголовніше після камери та лінзи – це дрон. Чому я кажу найголовніше і додав його до списку разом зі світлом чи накамерним монітором? Тому що я персонально не використовую дрон так часто, як хотілося би. Проте, коли використовую, то це зазвичай мега круті кадри, які по своїй красі перемагають будь-який кадр з камери. Я використовую дрон ді джей ай Air два. Як на мене, саме з перспективи якості картинки та ціни, ця пташка є найкращою. Так, тільки но вийшов Mini три та три Pro, вони потенційно саме для подорожей та життя в Канаді чи інших країн, які потребують ліцензії, кращі, але все-таки Air два персонально для мене переміг. Не тільки що через ціну, але й більше стабільність польоту. Він коштує близько вісімсот канадських доларів на вторичці. Товариство, ну от і все. Тепер ви досконально знаєте, на що та як я знімаю мої ролики. Більш мілкі речі, такі як картки, батарейки, кабелі і так далі, я, звичайно, згадувати не буду. З ними, думаю, все зрозуміло. Що ж стосується монтажу.
Я використовую програму Final Cut Pro. Вона повністю закриває всі мої потреби. Достатньо опцій для корекції кольорів, використання пресетів, латів і так далі. Якщо вам цікаво, я можу зняти окремий ролик саме по процесу монтажу. Ну, якось так. Як вам ролик? Норм чи якась незрозуміла історія? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Останнє, що я скажу перед тим, як ми попрощаємось, це те, що, будь ласка, не забувайте донатити на потреби армії, волонтерів. Я в кожному ролику говорю про своїх друзів, які майже кожного тижня їздять в гарячі точки нашої країни і постійно потребують фінансової допомоги. Я приклав усі ссылки в описі до цього відео. Донатьте, і тільки так ми приблизимось до перемоги. Добре, народ, дякую всім за перегляд, лайки, коментарі. Якщо вам сподобався такий формат, обов'язково напишіть і не забудьте підписатися на канал. Так, я маю пояснити, де я пропадав цілий місяць, народ, я просто взяв собі day off. Тобто цілий місяць я просто відпочивав, тому що подорож по Ванкуверу, вона дуже сильно вимотала мене, і монтаж ролику, мені здається, ще більше. До речі, хто ще не бачив ролик про Ванкувер, ссылка буде ось тут. Я рекомендую. Ну, мабуть, на тому все. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних роликах.